Всім привіт! Сьогодні зробимо чергову розпаковку посилки з aliexpress. Ось бачите, вона така не малесенька. Так, її потрібно дуже акуратно відкривати, тому що тут, наскільки я розумію, це у нас жилеточки, жилетки з підігрівом. Розміри, здається, а, два ікс ель замовляв, напевно, тому що це китайські розміри, на наші вони якби на два менші, здається, то е, мало би підходити на L розмір. Так, давайте розпакуємо одну. Так, Zip. Так, ми поставимо в сторонку поки що. Зараз ми їх відкриємо. Подивимось, що в нас тут так. Розмір вказаний ще було, можливо, тут чи ні. Так, ну, я думаю, судячи з візуально, то вона мала підійти на розмір L. Так, два ікс ель тут вказано. Не пам'ятаю, чи два ікс ель замовляв, чи ні. Але так, ось така два кармана, скажімо, на замку. Це вже добре. І вона, ну, не є там така легенька, вона така собі, скажімо, середньої щільності такої, да? Ось має ось таку штуку всередині, це, напевно, спеціально чи ні, для того, щоб е, тепло вона тримала, я не знаю. Будемо розглядати. Так, що в нас тут? Тут у нас на цій стороні нічого немає. Так, у нас тут виходить на ось цій стороні. Так, тут у нас внутрішній карман кишеня. Ну, це виходить для павербанка тільки. Тому що ви ж тут нічого, в принципі, не будете ставити. Давайте відразу ми і запустимо. Так. О, бачите? Засвітився в нас значок, і тут, о, ось є, можна вмикати. Тут другий якийсь режим, три. Так, червоний раз, зелений два, синій такий три. Так. Якщо утримати, вимкнули. Так. Ну і потрібно по цих, скажімо, розібратися, що там, куди і до чого, як воно буде гріти. Так. Я брав максимально, скажімо, по ось цих, скільки тут точок обігріву. Ось, я брав максимальну, скажімо, версію. Не знаю, що це синій. Давайте червоний вімкнемо. Можливо, буде максимально, скажімо, гріти. Будемо трішечки. Давайте, поки ця штука гріється, перевіримо ось цю. Так. Чи тут все е, співпадає? Так. Так, так, так. Ось.
Потрібно ще буде перевірити, чи немає ніяких нюансів, там, скажімо, чогось пірваного чи недошитого. Тому що це, це можливо. До речі, посилання я постараюсь залишити в описі під відео. Вартість я не пам'ятаю. Ну, здається, там в районі двадцять з чим-то доларів. Можливо, тридцять, я не пам'ятаю. Тому що то була ще і розпродаж там, чи день шопінгу, коли я брав. Тому не пам'ятаю, воно, в принципі, дуже давненько я вже це замовляв. Скільки воно прийшло, це, виходить, скажімо, десь півтори місяця воно йшло до нас. Так. Так, до речі, два ікс ель. Ну і ось тут також. Якби кабель, нічого тут такого. Так. Давайте. Так, подивимось, чи щось тут нагрілось. О, тут відчуваю зразу, тут уже якесь тепло пішло. Тут нагрівальний елемент, тут немає нічого. Якби, чи китайці правильно по точках ще все післали, тому що... О, ось тут нагрілося, відчуваю. Так. По цих елементах. Ось тут відчувається кабель іде. Так. Ось тут нагрілося, так. В принципі, в принципі, працює. Давайте так. Увімкну я ще ось цю на якийсь інший режим. Так, це сюди не піде. І сюди не піде. Потрібно ось цю штучку сюди. Чи ні? А, ні. Ця штучка сюди не піде. Так. І сюди не хоче піти. Дві одночасно, тому що, бачите, в них ось така штука. Так, ніяк не піде. Не піде. Хотів перевірити, як воно буде працювати. Хоча, в принципі, ось ця штука мала б сюди заходити. Можливо, павербанк якийсь не такий. Да, вона тут заширока. Тому що це подача живлення. Ось тут у телефони і, відповідно, сюди. Ось такий павербанк. Так, ну ось ця штука нагрілася. Давайте я натисну на паузу і почекаю, в принципі, вимкну цю другу і зачекаю там хвилинку, да, і скажу вам, що і як. Ось пройшла хвилинка, в принципі, е, також є тепло, але наскільки на відчуття руки воно менше, чим тут було на червоному кольорі. Ось цього датчика. І як бачите, він зеленого кольору, але тут ось, скажімо, такий червоний оранжевий колір е, появляється і міняється на зелений. Я думаю, що, можливо, вам видно. Можливо, на камеру і не передає. О, ні, передає, в принципі. Бачите? Ось. Е, синій також, бачите, з якимось таким малиновим міняється. Ну і червоний, якби він тільки червоний. Просто червоним подає.
Ну, дивіться. Зараз нічого не можу сказати, рекомендувати так, придбати чи ні, тому що потрібно затестити, одягнути, там, скажімо, ось походити, і тоді можна робити якісь висновки. А ось так просто попробував, тут одна частина гріє, і, скажімо, тут, тут трішечки, здається, гріє. Ну і по цілій цій, якби треба буде пробувати. Щось, як, скажу вам, не зовсім те, що написано, так і заявлено, тому що тут мало бути двадцять одна чи двадцять три, чи двадцять три точки обігріву, наскільки я пам'ятаю. Але щось я їх взагалі не можу тут знайти. Тому дивіться. Або пізніше вже напишу, що і як. Можливо, хтось, хто буде дивитись відео <clears throat> і користується вже, скажімо, з такими жилетками чи куртками, там, в принципі, неважливо, да, тому що вони бувають куртки, жилетки різні, то напишіть свої враження, як вам воно користується і так далі. А всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.